Бачу так, що так, тривалий час не будуть розглядати це питання до того, поки не зміниться президент США. А потім повернуться до цього питання. Президент США чекає на свій імпічмент, я йому це пообіцяв, і в нього це по картам теж випадає. Плюс у нього 4 роки президентства є, і з цих 4 років він просидить 1,5-2 роки тільки. Тому далі все повернеться на круги своя, не бійтесь Трампа, не бійтесь ситуації, все буде Україна. Ну, справді, з часом це відбудеться, ефір «Карта часу». Показують карти, що це буде невдоволення народу і інших сенаторів, і це буде ініційовано імпічмент, і він буде не зложений за законним процедурою, за законним шляхом. Повинен бути обмін і якась фінансова допомога, обмін військовополоненими і фінансова допомога. Але обмін військовополоненими може трохи зміститися і відбудеться він тоді на Пасху. Ні, на жаль, цього не бачу. Дивіться, станом на зараз підвищення таких податків не зроблять, але це справді був певний вкид для того, щоб перевірити реакцію населення, показує по картах, і перевірити реакцію народних депутатів і так далі. Але цей закон все одно буде прийнятий і внесений десь через півроку рік. Тому підняття податків і, відповідно, об'єднання групів ФОП, воно відбудеться. Просто відбудеться значно пізніше, через півроку чи рік. Але це в принципі станеться. Зараз вони просто дали задню, можна сказати, з тієї причини, що було велике невдоволення цією системою. Зокрема, також Юрчишин <clears throat> виступив проти цього, який очолює Комітет Верховної Ради з питань фінансів, податків і так далі, а без його одобрення законопроект не може бути винесений у стіни Верховної Ради на засідання. Тому, відповідно, тут і склалась така ситуація, що зараз вони дали задню, але потім вони повернуться з цим питанням ще раз. По-перше, повністю ж ми не вийшли все одно. Тьоткіна, село Гуєва. Ми утримаємо ще.
Тут два фактори. По-перше, ми були в стані, що могло бути оточення. От карта говорить взагалі прямим чином про це. І нас би чекало справді оточення і важка ситуація. Але випадає інша карта, яка показує, що ми з цим вдало скористались, відновили американську допомогу, просто сказавши їм, що ми готові от піти на такий крок. Але насправді нам би потрібно все одно було б відходити, тому що була сильна загроза оточення і загибелі 15 тисяч особового складу найелітніших підрозділів українського війська. Тому це було слушне, правильне рішення. І карти це підтверджують одностайно. Так, ми зможемо їх повернути, але при цьому всьому по картах іде так, що ми будемо зайняті питанням оборони Сумщини і будемо скеровувати ресурси на інші цілі. Тобто мета своя була виконана, і Україна в разі чого зможе зробити наступ на Білгородщину чи на ту ж саму Брянщину. Зараз гляну, поки розкладаю, хочу сказати, що у вас є остання можливість придбати мій курс по грошовій магії за особливою ціною замість 4500 гривень за 1999 гривень. Цей курс допоможе вам знайти фінансову удачу, успіх, очиститися від боргів, від проблем у фінансовому стані. Тому можете писати моєму асистентові за номером +3 8 075 444 01 36 і відповідно купляти курси. Також можете переходити по посиланню до цього відео на мій канал і також там мати теж контакти цього курсу. По картах у мене випадає так, що не отримують вони задоволення від цієї розмови. Ця розмова все-таки не погодить всього. Планів в них багато, але розмова піде за іншим сценарієм. Ну что, мне по картам показывает... Ой.
Ну що, мені по картам показує так, що справді така розмова у них відбудеться, як між світлом і темрявою, справді буде така розмова. Але, відповідно, я бачу по картах так, що чіткої визначеності не буде за цією розмовою. Вони узгодять свої позиції ще раз і будуть домовлятися, яким чином далі знаходити компроміс. І я бачу, що там буде тиск на Путіна, Путін на щось піде, а потім вже навпаки Трамп з Путіним почнуть знову тиснути на Україну. І це буде постійно повторюватись, тобто то на Україну тиснуть, то на Росію, і будуть отак відбуватись ці всі речі, тому треба запастись терпінням. Показує по картах, що вони погодять зустріч на цій розмові. Погодять зустріч між собою, коли вона відбудеться, як і чому. Також буде йти розмова, в принципі, про майбутнє світу, про гроші, про владу, вплив. І обговорюватись буде дуже багато різних тем. Але стосовно України буде більшість розмови. І я бачу так, що Трамп буде підходити з сильної позиції, і у них будуть суперечки. Трамп справді буде все одно робити вторгнення, чи в Гренландію, чи в Панаму. Він почне вторгнення, але він його зможе почати після завершення війни в Україні. Зараз він розпочав операцію проти єменських хуситів, і це підготовка до іншої війни, яка вже стосуватиметься окупації Гренландії чи Панами. Тому це і стане, до речі, великим приводом для того, щоб скасувати, об'явити імпічмент Дональду Трампу. Так, дивіться, стосовно миру показує, що зараз найближчим часом це неможливо. Тобто березень, квітень, немає жодного шансу на встановлення перемир'я навіть. А ось червень і к червню показують карти, що справді мир буде. Бети з-за океана, заморський партнер, так.
Ну, вони хочуть олігарха поставити президентом, відповідно, Зеленського зняти. І він хоче, щоб олігархом цим таким був Петро Порошенко, щоб він став президентом, щоб він відновив перемовини з Путіним і з ним, і, відповідно, теж заробляти на Україні і прогибати Україну під свої умови. І показують карти, що він багато ще на інших людей ставить. Тобто і на Арестовича, і на Тимошенко, але при цьому всьому у жодного з цих людей немає шансів стати президентом України. Так, буде, і відповідно, ну, будуть обговорювати вони ці питання, буде тиск взаємний один на одного, і тому розмова буде важкою і довгою, не швидкою.